Поранення військового, навчання ОСББ та у Львові може з'явитися вулиця Джеймса Мейса. Про це і не лише почуєте вже за мить. Вітаємо вас. Необережне поводження зі зброєю. Старший лейтенант із власної необережності здійснив постріл, від якого солдат, котрий перебував поруч, отримав вогнепальне поранення голови. Інцидент трапився напередодні по обіді в вагоні потяга. Офіцеру, який вистрілив, 23 роки, пораненому 20. Він контрактник. А на момент пострілу боєць перебував на верхній поличці у плацкартному вагоні потяга. Зараз він в лікарні.
На даний момент солдат перебуває в реанімаційному відділенні військово-медичного клінічного центру. Стан його середньої важкості. Лікарі ввели в медикаментозний сон для того, щоб його організм міг швидше подолати недугу.
На даний час військовослужбовцю старшому лейтенанту повідомлено про підозру. Санкція статті частини першої передбачає службове обмеження строком на 2 роки, тримання в дисциплінарному батальйоні на той же самий строк або позбавлення волі на строк до 3 років.
Тим часом на сході України впродовж минулої доби бойовики 84 рази обстріляли українські позиції. Внаслідок цього загиблих серед наших військовослужбовців немає, проте двоє бійців поранені. Про це заявив речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. Він зазначив, противник більше 20 разів застосував важке озброєння на Донецькому та Маріупольському напрямках. Також на західних околицях Донецька українські позиції неодноразово обстрілювали снайпери. За словами речника, на Донецькому напрямку тривають бойові дії низької інтенсивності на всій лінії фронту. Найгарячіші точки – Зайцеве, Новгородське, Авдіївка. А ось на Луганському напрямку, зазначив речник, зберігається режим тиші. Понад 350 тисяч сімей на Львівщині отримують житлову субсидію. На опрацювання ще чекає понад 14 тисяч заяв. В середньому розмір призначеної пільги – це 1800 гривень. Чи будуть новації з оформленням знижки на комунальні від держави, розкажуть наші журналісти.
Пані Ірина про можливість оформлення субсидій знає, але лише тепер зважилась подати документи. Коли квитанції на комуналку вже вимірювалися тисячами гривень, вирішила оформити заявку.
Подати хочемо, тому що у нас велика площа, дуже багато, особливо газу, свій котел, велика опалювальна площа. Ми хочемо спробувати. Вперше подаю, може, якраз вийде.
Людей, які бажають знижку від держави, чимало. Щодня лише у Личаківському відділі соцзахисту приймають понад сотню заявок. В опалювальний сезон значно більше.
В час пік, так званий період опалювальний, було більше 200, 300, 400, тобто в залежності від насиченості дня.
Нинішня субсидія продовжується автоматично, тобто якщо субсидія у вас діє з травня 2015 до наступного 16-го, то на 17-й рік працівники надсилають запити у відповідні служби і продовжують нарахування.
Ці субсидії ми будемо перераховувати без особистого звернення людини. Ми будемо самі робити запити на фіскальні служби, знову ж таки, в організації надавачів послуг, і будемо робити перерахунок автоматично.
З жовтня механізм оформлення субсидій спростили, не беруть до уваги наявність автомобілів та депозитів. Однак, якщо у декларації приховали майно чи здійснили покупку дорожчу за 50 тисяч гривень, субсидію анулюють. Ба більше, застосують процедуру штрафу плюс відшкодування суми тих субсидій, які вже нарахували. Але не в подвійному розмірі. Це неправдива інформація. Таких порушників, які приховали доходи, в області знайшли вже понад десяток.
В кожному органі соцзахисті є такий працівник, як державний соціальний інспектор, який перевіряє правильність подання інформації. Тобто він робить запит і перевіряє дійсно, чи людина повідомила. Єдиний випадок, на якому можемо припинити субсидію, і людина повертає всю суму субсидії, і до того ж в одинарному випадку, а не подвійному, як деякі засоби ЗМІ чомусь сказали, то це може бути тільки здійснення купівлі або оплата послуги на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. В нашій області такі ж декілька випадків були. Да, було, на жаль, людина або спеціально, або не спеціально, на даний час достеменно невідомо, ну просто приховала, що вона здійснила купівлю землі на 600 тисяч гривень, автомобіля на 80 тисяч гривень.
Загалом на відшкодування субсидій на Львівщину з держбюджету виділили 4 мільярда, а це вчетверо більше, ніж минулоріч. Посадовці ж очікують деяких змін у нарахуванні такої знижки, як ось зарахування депозитів до декларації про доходи. Інша новація – залишок невикористаної субсидії буде перераховуватись на наступний опалювальний період. Це стосується оплати за тепло, або ж залишок грошей видаватимуть на руки. Але такі нововведення слід очікувати не раніше, ніж навесні. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
А вже цієї суботи стартує курс семінарів про ОСББ для мешканців центральної частини міста, оскільки утримання будинків пам'яток архітектури має свої особливості. Впродовж 7 модулів мешканцям розповідатимуть про аспекти створення та діяльності об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Охочих просять реєструватися. Навчатимуть як українські, так і німецькі фахівці. Експерти певні, нова форма співвласності унеможливить самовільну реконструкцію кимось із мешканців. Наразі в місті є 640 багатоквартирних будинків, які створили ОСББ. З тих пір за їх утриманням стежить керівник об'єднання.
Формування фінансового плану, кошторису щодо утримання будинку – це фактично фінансово-економічна діяльність, бухгалтерія. Цього ми теж будемо намагатися навчити мешканців. Ну і, звичайно, розкажемо про діючі державні і міську програму впровадження заходів з енергозбереження.
Нагадаю, до 1 липня цього року мешканці багатоквартирних будинків повинні визначитися із формою управління. Якщо ж вони не вкладуться у встановлений законом термін, міське управління житлового господарства самостійно обере компанію, яка обслуговуватиме ваш будинок, і відповідно призначить керівника. Нарешті у Львові запрацював мобільний додаток, що допоможе львів'янам не мокнути на дощі в очікуванні маршрутки. Відтепер кожен, хто має смартфон на операційній системі Android, може в режимі онлайн спостерігати за точним розташуванням конкретного маршрутного таксі. Також додаток допоможе дізнатися, коли і який маршрут прибуде на потрібну вам зупинку. Програма набирає популярності серед жителів міста, адже є простою в користуванні та розраховує точне прибуття транспорту за допомогою GPS-трекерів. Нагадаю, транспортний додаток можна завантажити абсолютно безкоштовно, а для користування потрібно підключення до інтернету.
Це є транспортний додаток. На даний момент він доступний на платформу Android і дозволяє відстежувати рух громадського транспорту, електротранспорту і маршруток. Тобто фактично людина, яка хоче скористатися, наприклад, трамваєм, приходить на трамвайну зупиночку, відкриває додаток і бачить, коли через скільки хвилин буде той чи інший транспорт. Може побачити, скільки їй чекати. В планах також є розробка такого додатку на iOS.
Напевно, собі скачаю, буде для більшої зручності. Я думаю, що то буде корисна річ. В принципі, ти собі будеш планувати, знати.
У Львові, попередньо зустрівшися із громадами фронтових областей, а також Києва та Волині, перебуває Дмитро Ярош. Він приїхав, аби представити новостворений загальнонаціональний рух. Більше дивіться в сюжеті.
Дія або ж державницька ініціатива Яроша – це свого роду реакція на теперішні суспільні реалії. Дмитро Ярош певен, влада не до кінця виконує функції, які були покладені на неї опісля Майдану.
Йдеться про рух, який би, ну, так віддалено нагадував Народний рух України перед здобуттям незалежності, тобто об'єднані люди різних абсолютно політичних, ідеологічних направленостей.
Дія не відмовляється від революційного шляху. Вона має намір контролювати владу, однак не вважає доцільним противладні бунти, каже Дмитро Ярош. До руху вже долучились низка організацій та планують брати участь у виборах всіх рівнів.
Я не вважаю, що Майдан-3 вирішить всі наші питання. Коли ми рух започатковуємо, то одним із завдань бачимо творення такої альтернативної піраміди влади, розпрацьовка конкретних програмових речей по фінансовій системі, економічній системі, по реальному реформуванню Збройних сил України, правоохоронної системи.
Наразі дія ще на стадії розбудови. В травні планують організувати об'єднавчий з'їзд руху. Тоді хочуть затвердити програму та методологію діяльності. Ірина Кононець, Сергій Медведєв, Новини.
Якою може бути школа? На п'ятій міжнародній конференції обговорювали перспективи розвитку освітньої галузі. Участь взяли понад 100 педагогів з України. Поділилися досвідом і гості з Нідерландів та Польщі. Всі одноголосно стверджують, система освіти в Україні потребує реформування. Загальна середня освіта повинна давати знання, які обов'язково знадобляться в житті. А ще вона має бути однаково доступною як для дітей, що живуть в великих містах, так і для школярів з сільської місцевості. Продовжить наша Оля Тимоляк.
Насті 9. Сьогодні вона навчається у третьому класі. У школі дівчинці подобається. Вона вже обрала для себе майбутню професію.
Ну, найцікавіше на уроках писати, читати. Я хочу стати стоматологом.
Пані Оксана викладає в школі вже 20 років, навчає старшокласників зарубіжної літератури. Каже, система навчання потребує реформування.
Ми мали таку проблему цьогоріч донедавна, зокрема з сьомим класом, тому що вони йдуть за новою програмою, не було підручників. Інтернетом у нас не кожна дитина зможе скористуватися, хоча в нас в школі є доступ до інтернету, але дітей досить багато, і так виходило, що не всі діти просто мали змогу без підручника якісно підготуватися до уроку.
Освітню систему в Україні потрібно змінювати, аби поділитись думками та вже зараз впроваджувати нові методи викладання у школах. Освітяни зі всієї України зібрались на конференції, що триватиме 2 дні.
Мета конференції – об'єднати всіх небайдужих освітян для того, щоб внести якісь зміни в освіту. Ми розуміємо, що сучасна освіта потребує реформ. Які це реформи відбудуться, як вони відбудуться, залежить тільки від нас.
Аби школа давала знання, які справді потрібні в майбутньому, потрібно змінити принципи та методи викладання. Сьогодні у Верховній Раді напрацьовують новий закон про освіту.
Для нас важливо цю загальну середню освіту зробити освітою для життя. Тобто це мають бути ті компетентності, які дитина потім може застосовувати в своєму житті, починаючи від знання рідної і іноземних мов, математики, природничі науки, інформаційні технології, підприємництво, фінансова грамотність, громадянські компетенції.
Фахівці кажуть, систему освіти треба будувати так, аби потім молодь легко знаходила місце праці. Реформування – це завжди тривалий процес, запевняють спеціалісти. Однак намагатимуться, аби вже через 2 роки принаймні першокласників навчали за новою системою. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Мистецтво, яке поруч. У Львові вже 15-й рік поспіль організовують дитячо-юнацький конкурс малюнку «Тарасовими стежками».
Львівське об'єднання «Просвіта» запрошує дітей та молодь взяти участь. Охочим зробити це потрібно буде проілюструвати улюблені твори Кобзаря, відобразити його мрії про майбутнє сучасної України. Організатори повідомляють, конкурс відбуватиметься у два етапи. Перший триватиме до 25 квітня. Конкурсанти подаватимуть свої роботи у районні осередки товариства «Просвіта». Серед них оберуть найкраще, а вже до 1 травня під час другого етапу їх надсилатимуть у Львівське об'єднання. Там і визначать переможців. Авторів найкращих робіт нагороджуватимуть дипломами та цінними подарунками, зокрема книгами відомих українських письменників.
Конкурс проводиться впродовж 15 років і спрямований на активізацію творчості молоді. Це студентської, учнівської молоді. Ми поділили учасників на дві групи. Це перша група до 14 років і друга група від 14 до 19 років. Окремо йде категорія вихованців, учнів мистецьких шкіл.
У Львові може з'явитися вулиця Джеймса Мейса. Зараз в місті збирають підписи для її створення. Однак яка саме вулиця носитиме таку назву, наразі невідомо. Про цю ініціативу повідомила українська журналістка та письменниця Наталія Дзюбенко-Мейс. Зустріч із львів'янами приурочили її чоловікові Джеймсу Мейсу. Завдяки його дослідженням про Голодомор 32-33 років дізнався весь світ. Студенти політехніки приурочили флешмоб до зустрічі, організувавши симфонічний оркестр. На заході також зібрали підписи у зверненні до міськради з проханням щодо перейменування однієї з вулиць міста на честь Джеймса Мейса.
Він був головою комісії Конгресу США по вивченню голоду в Україні. Він багато тут зробив, багато працював. І я фактично буду розповідати про нього. І де мене вразило, звичайно, флешмоб, який організували студенти політехнічного інституту. Я хочу розповісти, хто такий Джеймс Мейс, що він зробив і чим він цінний для молоді і для Львівщини.
І на цьому у мене все. Лише нагадаю, що суперниця Марії Музичук, китаянка Хоу Іфань, разом із делегацією сьогодні ввечері прилітає до Львова. Тут відбуватиметься чемпіонат світу з шахів серед жінок. Більше інформації про це і не лише читайте на інтернет-порталі lviv.tv. Там же можна дивитися ТРК «Львів» онлайн. Підсумуємо день о 20:30, тоді й зустрінемось.